Згідно з частиною четвертою статті двадцять Регламенту Верховної Ради України це питання включається до порядку денного позачергово без голосування. Шановні народні депутати, як ви бачите, депутати опозиції унеможливлюють розгляд проекту бюджету на чотирнадцятий рік згідно з регламентом. Депутати перешкоджають розгляду питання, блокують трибуну, перешкоджають роботі головуючого на пленарному засіданні. Тому ми будемо приймати бюджет на чотирнадцятий рік без обговорення. За двісті сорок дев'ять рішення прийнято. Закон України про Державний бюджет України на дві тисячі чотирнадцятий рік прийнято в другому читанні і в цілому. Вношу пропозицію про включення до порядку денного проекту закону реєстраційний тридцять вісім сімдесят дев'ять про внесення змін до Закону України про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян. Прошу народних депутатів голосувати. За двісті тридцять два рішення прийнято. Шановні народні депутати, ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер тридцять вісім сімдесят дев'ять про внесення змін до Закону України про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян для прийняття за основу і в цілому. Прошу народних депутатів голосувати. За двісті тридцять дев'ять рішення прийнято. Закон прийнято. Вношу пропозицію про включення до порядку денного проекту закону реєстраційний номер тридцять п'ять вісімдесят сім про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо заочного кримінального провадження для включення в порядок денний. Прошу голосувати. За двісті двадцять дев'ять рішення прийнято.